Вітаю! В ефірі новини про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у денному огляді. Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста попрощалися із героєм Павлом Хорхолюком, який загинув сьомого вересня на Донецькому напрямку. Яким в пам'яті рідних залишився герой, розповідаємо у сюжеті «Сфери».
Ще один захисник з Рівного доєднався до небесного війська. В останню дорогу провели Павла Хорхолюка. Мужній чоловік, справжній патріот своєї країни. Таким за життя був Павло, пригадують друзі та рідні.
Він був прекрасний. Він пішов нас, старше покоління, захищати. Нам дуже боляче, що наші правнуки нас захищають.
Чоловік багато років був приватним підприємцем, однак повномасштабна війна внесла свої корективи. І попри проблеми зі здоров'ям, Павло у червні дві тисячі двадцять другого доєднався до лав Збройних сил України.
Пішов він на війну, я його тоді якраз зустрів. Що не виходило туди попасти, але він все-таки добився. І пішов.
Як пригадують побратими, для них Павло був підтримкою. Він вселяв віру в те, що всі повернуться живими, не дав зламатися. За понад три роки служби захисник бував у Баштанці, під час визволення Херсона, воював у Бахмуті, Часовому Яру, Лимані.
У відпустку він приходив, ну, наскільки знаю, останній раз він приходив в грудні чи в січні місяці, а останні п'ятдесят шість днів він був на нулі. Він дуже хотів іти додому, хотів до свого сина на день народження. Ну, так сталося, що не зміг прийти. Дуже шкода, дуже шкода.
сьомого вересня чоловік вчергове виходив на позицію для виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Тоді ж старший солдат Павло Хорхолюк загинув. Заупокійну службу за героєм провели у Свято-Покровському соборі, поховали мужнього воїна на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Юлія Смаль, випуск новин.
У селі Висоцьк на Рівненщині жінку вкусив кіт, у якого підтвердили сказ. Постраждалу госпіталізували з раною пальця на руці. Наразі її стан стабільний, однак вона потребує лікування та щеплень проти сказу. Доля тварини поки що невідома. На Рівненщині у садочках та школах запрацювали спеціальні класи для дітей з особливими освітніми потребами. У закладах дошкільної освіти області створено двадцять спеціальних груп, у яких виховуються двісті дванадцять дітей. Вони працюють у Вараській, Березнівській, Рівненській та Сарненській громадах. Серед закладів загальної середньої освіти спеціальний клас створено у Здолбунівській початковій школі номер сім, де навчаються п'ять учнів.
За вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року рятувальники Рівненщини опрацювали майже триста тисяч звернень. ДСНСники ліквідували дві тисячі пожеж, врятували тридцять людей. Однак, на жаль, тридцять п'ять осіб загинули. Надзвичайники здійснили сто десять виїздів на Д Т П, а також ліквідували двісті п'ятдесят боєприпасів часів минулих воєн. Від Луганщини до Рівненщини разом із тваринами вона вже вдруге рятується від війни. Переселенка зі сходу країни облаштувала в старому корівнику стайню для шістнадцяти коней і створила кінний клуб. Про шлях евакуації та плани на майбутнє пані Катерини розповідаємо у сюжеті.
Це у нас Роза, це кобила, з якою я проїхала всю Україну. Вона ще з Луганська з дві тисячі чотирнадцятого року.
Катерина погладжує двадцятирічну Розу, найстарішу кобилу в стаді. З нею починала займатися верховою їздою та кінними прогулянками в Луганську. У дві тисячі чотирнадцятому році евакуювалися через початок бойових дій.
І ми вивезли тоді чотири коня з собою в Харків. Жили в Харкові чотири роки, потім переїхали в Очаків, Миколаївська область. Там вирішили пустити коріння, але війна там в двадцять другому нас наздогнала.
Під обстрілами Катерина з родиною місяць жила в підвалі. Десяток племінних коней рятували в полі.
Ми от з чоловіком по черзі возили їм там попити і, ну, перепинали їх, тому що, ну, в стайні було дуже небезпечно, тому що якщо снаряд попаде, там, ну, то буде мучительна така смерть, якщо згоріти заживо.
Фонд Федерації кінного спорту допоміг переїхати на Рівненщину. Тут її стадо прихистили на фермі, яку безкоштовно надає агрокомпанія. Допомагають із кормом для тварин.
Що дітки, я бачу, там маленькі дітки, великі, різні підходять туди. Вона їх навчає їздити на конях, доглядати за тваринами. Приємно подивитися, коли ти приїжджаєш і діти села прямо годують, чистять, доглядають племінну худобу. Ну і нам від цього, скажімо так, моральне задоволення, ніяких там фінансових зисків ми від цього не маємо.
Катерина весь час приділяє догляду за шістнадцятьма конями. Переселенка тут за ветеринара не цурається чорнової роботи.
Доводиться все самій робити, от за конюха теж працюю сама, тому що зараз, в принципі, і грошей немає стільки, щоб робочих винаймати.
Коли приходять місцеві діти, перевтілюється у тренера, навчає, як споряджати коней, далі уроки верхової їзди.
Ми заснували соціальний кінний клуб, щоб була змога ще допомагати не тільки коням, люди допомагали, але ще й коні людям. То ми тут проводимо заняття з іпотерапії, психоемоційного відновлення, верхова їзда, прогулянки.
Ірина уже рік допомагає Катерині доглядати за стадом. Найбільше їй припав до душі орлик, на якому і катається верхи. Дівчина каже, кінний клуб дає змогу сільській молоді проводити час з користю.
Так як я з дитинства цікавлюся кіньми, мала змогу кататися в різних кінних клубах, то саме історія пані Катерини мене дуже вразила. Але коні спокійні, і мені це подобається.
З початком навчального року у кінного клубу буде значно більше відвідувачів. Тут проводитимуть групові екскурсії та заняття. Сама ж Катерина мріє так розвинути свою організацію, щоб коні могли самі себе утримувати. Юлія Смаль, випуск новин.
На Рівненщині вантажівка влетіла у відбійник. Автопригода сталася напередодні у селі Птича. тридцятисемирічний водій вантажівки з напівпричепом не був уважним, не врахував дорожню обстановку та наїхав на відбійник та дорожній знак. На щастя, кермувальник не травмувався. За порушення він отримав протокол. У Рокитному сталося Д Т П за участі мотоцикла «Ліфан» і автомобіля «Хундай», яким керували п'ятнадцятирічні підлітки. Відомо, що транспортний засіб не був зареєстрований, а кермувальник не мав посвідчення водія. Деталі у прямій мові.
Унаслідок автопригоди неповнолітнього керманича двоколісного та його пасажира, п'ятнадцятирічного місцевого жителя, медики з травмами різного ступеню госпіталізували до лікарні. Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тяжкі травми. У рамках кримінального провадження встановлюються усі обставини.
На підпитку та ще й без посвідчення. В чергове такого горе-водія виявили патрульні у Рівному. двадцятидворічний керманич дрифтував на парковці біля одного з торгових центрів. На порушника склали протокол та винесли постанову. А авто евакуювали на арешт майданчик. Такою була ключова інформація на цю мить. Бажаємо вам спокійного дня. Побачимось вже у вечірньому випуску.